Далі ми будемо складати нашу деталь для подальшої обробки. Яким чином ми її складаємо? Ми беремо нашу деталь і ось таку складаємо навпіл, як книжечку. Але лицьовий бік у нас має опинитися всередині. Склали, взяли знову наші кравецькі шпильки і скололи десь посередині. Близько до краю не сколюємо, щоб ми не травмувалися. Скололи. І тепер мені потрібно зараз буде розмітити лінію, по якій я виконаю першу строчку. Я візьму лінійку і відмічу свою лінію шва. Ширина шва в мене один сантиметр, це означає, що мені від зрізу до лінії строчки треба відступити один сантиметр. Я візьму лінійку, позначу собі припуск шва в одному місці і в протилежному кінці, так само в другому місці. Цього мені достатньо, щоб потім покласти лінійку і з'єднати ці дві рисочки. Я їх можу з'єднати лінією пунктирчика або лінією суцільною, для того, щоб мені було добре видно. Аналогічно я роблю з цього краю, де в мене зрізи, два зрізи. Не переплутайте, бо іноді отут плутають, роблять, це неправильно. Так само відмічаю припуск шва один сантиметр з одного краю і з другого краю. Все, відмітили, поклали лінійку і з'єднали. Тут я маю прокласти строчку, але є одне але. Строчку я прокладаю не від початку до кінця, але ось тут на початку, де в мене згин, я залишаю відстань не зашиту, десь приблизно на два пальчика. От. Через цей отвір ми потім будемо вивертати наш виріб і наповнювати його. Два пальчика – це приблизно в нас буде три сантиметри, три, три з половиною. Можете собі зразу позначити, що ви тут його не будете зашивати. Тобто от від цієї рисочки ми починаємо строчку. Строчимо до цього куточка, голочку залишаємо в тканині, розвертаємо під лапкою нашу тканину, строчимо сюди. І тут теж є свій нюанс. До самого краю ми не дошиваємо, залишаємо ось тут від краю тканини на палець незашитий отвір, тобто отут ми зашиємо, далі два пальці ми не зашиваємо, оце місце ми не зашиваємо. Тобто ми строчимо до цієї точечки, отут, робимо закріпочку і потім строчимо тут оцей малесенький кусочок. Скільки це буде в сантиметрах, можемо поміряти. У вас вийде тут приблизно півтора сантиметра, а тут приблизно знову ж таки десь три сантиметри на два пальчика. Як тут, так і тут.
Це зрозуміло? І ще разочок повторюю. Кусочок не зашитий, отут де згин. Далі строчимо до кута, строчимо до лінії розмітки, кусочок, де два пальчика ми не зашиваємо і прошиваємо цей кусочок. Ідемо на швейну машинку, виконуємо строчку. Підкладаємо під лапку якраз ось в цьому місці, де ми показали, що у нас початок строчки. Підклали під лапку, виконали закріпку, прошили до оцього куточка, голочка зупинилася внизу, підняли лапку, розвернули тканину під лапкою, виконуємо строчку тут. І зробили ось тут закріпочку, підняли лапку, пересунули тканинку і зробили ось тут закріпочку в двох місцях. Підняли лапку, витягнули тканину, і у нас уже половина роботи зроблена. Всі ниточки треба пообрізати. Ми з вами, дівчатка, акуратні, тому всі ниточки обрізаємо зразу, щоб у нас нічого не було зайвого. Знімаємо булавочки. Зверніть увагу, там, де в нас був кінець строчки, з протилежного боку ми з вами складаємо таку тканинку і робимо малесенький такий зубчик, вирізаємо, насічку робимо. Коли розкладемо, він буде ось такий зрозумілий нам. Видно. Потім перескладаємо нашу тканинку, попадаючи цим зубчиком на наш шовчик. Отако. Є? І перевіряємо, щоб у нас все співпало. Сколюємо булавочкою впоперек шва. Ось так. Розстеляємо на столі, вирівнюємо всі зрізи. Можемо собі намітити на відстані сантиметр від краю лінію строчки. Можемо не намічати, хто вже вміє строчити паралельно краю, ви просто під лапкою позначите собі оцю ширину шва і виконайте. І от по цій лінії нам потрібно виконати строчку, ви, зробивши закріпку на початку шва і в кінці шва. Підкладаємо під лапку, робимо закріпочку, під'їжджаємо до булавочки, булавку висмикуємо і до кінця прошиваємо, зробивши закріпочку в кінці. Ось така строчка у нас з вами має вийти. Обрізали всі ниточки. І ось така конструкція у нас вийде. Далі будемо в наступному відео.